Седація та медикаментозний сон – це суміжні поняття. Маніпуляція відбувається завдяки введенню в організм спеціальних препаратів для сну. Можливе інгаляційне введення газів, наприклад, закис азоту або внутрішньовенне пропофол. Хто зазвичай обирає стоматологічне лікування в стані медикаментозного сну? Седація рекомендована та необхідна пацієнтам з панічним страхом стоматологічного лікування, пацієнтам з вираженим блювотним рефлексом, охочі вилікувати усі зуби за один візит із максимальним комфортом для себе, якщо лікування довготривале, тобто понад дві години. Також седація дає змогу пролікувати пацієнтів з особливої категорії, наприклад, маленькі діти. Важливо, що в нас є можливість провести лікування під загальним наркозом пацієнтам із доведеною алергією на місцеві анестетики. Щоб дізнатися більше інформації, переглянути приклади наших робіт та багато корисних відео, переходьте за посиланням на наш сайт. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, а також пишіть у коментарях свої запитання, на які ми обов'язково відповімо. Запишіться на безкоштовну консультацію в мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент».